Познайомлю тебе сьогодні з достойним готелем для сімейного відпочинку у Греції на острові Крит. Величезний його плюс – дуже демократичні ціни. Отже, Atali Grand 4 зірочки. Якщо були тут, діліться своїми враженнями в коментарях. Розташований у мальовничому селищі Балі, поруч магазини, таверни та зупинка городського транспорту, на якому дуже комфортно доїхати до історичних міст Ретимно або Іракліону. Сам готельчик знаходиться на пагорбі, з якого відкриваються неймовірні пейзажі, але й походити тобі доведеться. Номери в готелі чистенькі, свіженькі. Остання реновація була в 2019 році. Найменша категорія Superior – 19 квадратних метрів. Ще є родинні номери 36 квадратних метрів. В них, окрім двохспального ліжка, ще є один розкладний диван. Вид з номерів може бути як на околиці, так і на море. Усі номери оснащені кондиціонером, телевізором, холодильником. Сейф теж є, але за додаткову плату – 20 євро на тиждень. В номерах може бути ванна або душ. І тут важливо, що немає душової кабіни. Деякі номери мають лише одну скляну перегородку, що може призвести до розбризкування води. Wi-Fi безкоштовний в лобі готелю, в номерах за додаткову плату. Харчування в Atali Grand за системою усе включено. Тут смачно і різноманітно. Є й традиційні грецькі страви, морепродукти. Особливо популярними є свіжі млинці та лукумадес на сніданок, а також гриль-зона з м'ясом, рибою або піцею на обід та вечерю. Алкогольні напої в готелі місцевого виробництва безкоштовні, а імпортний алкоголь за додаткову плату. Також за додаткову плату буде свіжовичавлений апельсиновий сік. Щодо інфраструктури, тут два басейни, дорослий та дитячий, і аквапарк, який користується величезною популярністю серед гостей. Гірки тут є як для дорослих, так і дітей. До нього треба пройтись від готелю по ґрунтовій дорозі. Попереджаю про це, щоб на місці не було сюрпризів. Ще в готелі є спа-салон з масажами та іншими процедурами, тенісний корт, анімаційна програма, яку проводять переважно французькою мовою, але персонал настільки доброзичливий і залучає усіх гостей до розваг. До пляжу від готелю всього 150 метрів. Пляж чистий, з дрібненькою галькою та піском. Лежаки та парасолі на пляжі за додаткову плату.
Підсумую, Atali Grand – це чудовий вибір для сімей з дітьми, пар та компаній друзів, які шукають спокійний відпочинок з якісним сервісом та смачною кухнею, мальовничими краєвидами і не за усі гроші світу. А я із задоволенням відправлю тебе на відпочинок. Літаємо на Крит з різних міст Європи. Хочеш сюди? Пиши, контакти бачиш. Дякую тобі за перегляд.